Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Сьогодні, сьогодні ми нарешті поговоримо про те, що ж таке відбувається на моєму каналі, що то за подкаст бьюті-теревені, що я планую робити з ним далі, ну і загалом, що то був за сюрприз на мій тридцятий день народження. В цьому відео я додам декілька вставок з Backstage з того самого дня, які для мене знімав, відео, знімав, потім монтував оператор-монтажер. Його дані, його сторінку в Instagram я також залишу в описі до цього відео, тому що якщо вам в Києві знадобиться, можливо, навіть не тільки в Києві, знадобиться класна команда для створення якогось креативного відео, ви будете знати, до кого звертатися. От. Я пропоную довго не затягувати і поїхали! Ну а перш ніж ми почнемо, я вам нагадую, що в описі до відео завжди є посилання на всі мої соцмережі. На будь-якій з цих сторінок я вас чекаю і буду рада бачити. Почнемо спочатку. Десь за декілька тижнів до мого дня народження мій хлопець Олександр звернувся до мене з питанням: Аня, а що ти взагалі плануєш чи хочеш на свій день народження? Чесно сказати, у мене завжди на це питання відповідь: та мені нічого не треба, я нічого не хочу, будь ласка, відчепіться від мене усі. Я ніколи не відзначала свій день народження якось пишно, великими компаніями, тому, я не знаю, я не звикла, я це робити <laughs> не вмію. От, і зараз, тим паче, коли ми знаходимося не в Харкові, коли друзі десь по всій Україні, а то й по всьому світу розкидані, думати про якесь святкування, про якусь компанію взагалі було дуже неприємно і, я чесно скажу, боляче. А, мабуть, якби не війна, не те, що зараз відбувається, якби все було добре і були відкриті виїзди, я думаю, що ми б кудись поїхали, провели б прекрасний час, після цього поїхали б до моїх батьків в Бердянськ, і так би, власне, от святкування це і завершилося. Але не так сталося, як гадалося. Я сподіваюся, що колись ми зможемо це організувати. Тож, на мою відповідь «я не знаю, мені нічого не треба», він відповів точ... запитанням: а ти не проти, якщо я сам все організую? Звичайно, як я можу бути проти такого шикар... такої шикарної пропозиції? А, і буквально чи тоді ж, чи через декілька днів він одразу сказав, що тоді поїдемо до Києва. А, це була єдина моя умова, що я хочу на свій день народження бути не в Вінниці. Він мені сказав, що буде якийсь сюрприз в Києві, окей. І я взагалі перестала думати про ті сюрпризи, про той день народження.
І все, і все. Але чим ближче була дата шістнадцятого липня, тим більше мене так захоплювали думки: ой, а що ж це може бути? І я чомусь, чомусь наївно думала, що це буде щось, е, наче вечірка-сюрприз. Тобто, що він зміг якось зібрати наших, моїх друзів, умовити когось приїхати, а, десь якось зібратися, організував це все на якійсь локації окремій. От, і я якось була налаштована саме на такий розвиток подій, тому коли мене посадили в машину і сказали надягти маску на очі, я, ну, плюс-мінус думала, що так все, все воно і буде. Далі ви бачили, що відбувалося, я їхала в машині, потім мене виводили, <laughs> потім я дуже дивним чином переміщалася з закритими очима по території якраз студії. І опинилася за столом перед невгамовною Монро.
Оу. Тут стій.
Я чую, що хтось дихає.
То... То дихання людей. Крихітко моя. Отут дуже обережно. Дуже обережно. Отут, бачиш, стіна?
Ага.
Спиною. Ось так, ось так, ось так, бочком. Давай, давай, моя крихітка. Ти моя добра людина. Обережно. Ага, права ніжка.
А що то?
Обережно.
А.
Ось тут стілець, стілець, сідай. Просто сідай в стілець. Нехай, моя дівчинка, твій подарунок буде зараз, відкривай очі.
Сюрприз. З днем народження! Вітаю в клубі сорокарічних. Лоханулася. Е, Дубль два. Вітаю в клубі тридцятирічних.
Власне, ви вже бачили результат цього сюрпризу, цієї зустрічі. Це подкаст «Б'юті-теревені», який вже опубліковано на Ютубі. Якщо ви чомусь ще його не бачили, бігом дивитися, там півтори години і посміятися, і подумати. Я максимально задоволена готовим матеріалом. Це най, я не знаю, найбільша якість, яку тільки можна було очікувати особисто мною. Тому зайдіть, подивіться, якщо ви цього ще чомусь не зробили. І, власне, чому саме такий сюрприз? А, просто справа в тому, що неодноразово ми з моїм хлопцем обговорювали і обговорюємо, що б такого цікавого зняти на мій ютуб, як би його розвивати так, щоб це був не просто ще один б'юті-канал, а щоб, ще, щоб це ще було щось цікаве, незвичайне, можливо, інноваційне, чи просто те, чого ще ніхто ніколи не робив.
А я неодноразово також казала, наголошувала, що у моїй голові, коли я створювала канал, мабуть, коли навіть я думала лише про створення каналу, це був не макіяжний канал, не туторіали, не там, де я маю фарбуватися на камеру, а саме отакі от теревені, б'юті-теревені, коли ми можемо поговорити і про косметику, і про косметичний світ, і взагалі про світ в цілому, тому що, ну, косметика – це частина світу, а в ньому можна говорити про що завгодно, хоч про політику, хоча про політику не дуже хочеться, хоч про шоу-бізнес, хоч про виробництво, я не знаю, посуду. Це вже за бажанням того, хто говорить і хто розпочинає діалог. І саме ці думки, саме ці розмови підштовхнули мого хлопця до того, щоб подарувати мені саме оцей досвід, досвід роботи в професійній студії, з класним обладнанням, з професіоналами, які стоять за камерами, за звуковим, за звуковою апаратурою, з <laughs> досвід спілкування зі справжньою зіркою. А він, саме він домовлявся з Монро, організовував з нею спілкування, вони обговорювали теми, які можна було б підняти під час подкасту, вони обговорювали, як почати діалог, щоб я отака от вся шокована якось змогла влитися в нього і все ж таки продовжувати зйомку. А, власне, це все завдяки йому, і я, я не знаю, як працює його креативна голова, і взагалі, як це могло спасти на думку, і як це все взагалі могло організуватися в його голові. Я, мабуть, буду вдячна за такі емоції, за м, такий, я не знаю, неймовірний досвід дуже-дуже довго.
шостого квітня ти мені відправила TikTok з приводу того, який ти хочеш торт. Ми сиділи десь, мабуть, вечеряли, і вона мені кинула цей TikTok і каже, я хочу ось такий день народження з ось таким тортом.
От дійсно, це абсолютно правда. Я колись під час вечері лістала чи TikTok, чи Рілси і побачила дуже прикольне відео. Сподіваюся, я його знайду і десь вставлю собі, а, з таким декором до тридцятиріччя, чорні повітряні кульки, а, чорний кенді-бар там з якимись капкейками і оцей от торт. Звичайно, він не ідентичний до того, що в відео, але дуже-дуже схожий. Це таке надгробок трошки чорного гумору, надгробок до моїх, до мого двадцятиріччя, до моїх двадцятих.
От, але вийшло дуже непогано. Це був дуже смачний торт, який, до речі, ми під час подкасту не знали, куди діти, тому що він, якби їсти було, ми не могли перестати розмовляти, їсти його було якось не камільфо в кадрі наче. І, коротше, він так і простояв <laughs> усю зйомку, і ми його там різали і їли вже в самому-самому кінці.
Маса зірка тут я.
Ну, це такий моментик з процесу. І, власне, пара слів про мої емоції. Сказати, що я була в шоці, коли з мене зняли, коли я зняла з себе цю пов'язку з очей. А, сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати, тому що я е, не уявляла навіть, я не знаю, в своїх найсміливіших мріях і бажаннях саме отакого, що я <laughs> опинюся за столом у студії, у студії для зйомки подкасту з Монро.
Так от, щоб наступні роки ви підбивали підсумки о, тільки коли хочеться. А день народження завжди був радість. Тому що життя створено тільки для радощів, незважаючи ні на що. Дякую.
Хочеться додати лише амінь просто.
Да, амен.
Просто і у нас буде три години часу, щоб поспілкуватися про все на світі. І, звичайно, звичайно, це очевидно з мого діалогу з Монро, що я на початку, <laughs> я й зараз, коли це, знаєте, повторюю, коли я в голові програю свої емоції того дня, то я починаю <laughs> нервувати знов. Я була в шоці, я була на нервах. А, але, знаєте, це такі приємні нерви, коли ти не можеш себе від емоцій зібрати докупи і не знаєш, як, що, куди, де, як, навіщо, ка... а, от якось так. От, і, звичайно, деякий час, перші, там, я не знаю, мені здається, хвилин сорок зйомки, це такий щось сумбур а, про одне, десяте, п'яте, потім повернення до першого, і якось воно так все. Але, але а, згодом трошечки, ви, я вже, я вже заспокоїлась, ми вже <laughs> випили трошечки ігристого, і якось розмова, як мені здається, пішла набагато краще. Що про мене також треба знати, я дуже не люблю а, виступати на людях непідготованою, тобто, ну, і знімати відео так само. Бо коли я сідаю за камеру і починаю знімати відео, я хоча б приблизно знаю, про що воно буде і як воно піде. У мене нема, звичайно, сценарію, але якісь такі основні пункти плану в голові мої присутні. Тут же не було нічого, я не знала, <laughs> про що зі мною хоче поговорити Монро, які вона запланувала теми і так далі. Тому це був, скоріше, її подкаст зі мною, а не мій з нею. Хоча й вийшов він на моєму каналі.
Отака от іронія. А, і вона була модераторкою, як вона неодноразово наголошувала. І було дуже класно, що за столом зі мною сиділа настільки досвідчена людина, яка а, вміє вдало пожартувати, вміє заповнити паузу, якщо це потрібно. Бо, я повторюся, людина на нервах – це, це себто я. А, мені треба було трошечки часу, щоб оговтатися від всього того, щоб почати нормально якось формулювати <laughs> в своїй голові думки. До речі, що мене здивувало в самій собі, це оця от повна відсутність будь-якого страху в спілкуванні з Монро. Ну, об'єктивно, переді мною сидить зірка. Зірка, яку я бачила по телевізору. Так, ця зірка залишає мені коментарі під моїми відео в Ютубі, і з нею ми спілкувалися декілька разів в Директі в Інстаграмі. От, але це все одно зірка, це все одно людина, яка чекала мене, але <laughs> на яку не чекала я, бо просто не знала, що хтось має бути. От, і ми настільки, ну, на мою думку, звичайно, Монро величезний професіонал своєї справи, і вести такого роду а, діалоги, мені здається, для неї це отак дуже легко. От, для, <laughs> а для мене ж той факт, що я так дуже акуратно і без страху, і без якихось запинань, саме не через стрес, а саме через страх, бо я не знаю, що сказати, як сказати, як звернутися і так далі, у мене цього не було. Я, знаєте, так включилась, Аня, все, працюємо, знімаємо відео. І оце от дуже-дуже класно. Власне, за душевними розмовами, жартами дуже-дуже швидко сплинув час е- зйомки, нам довелося закінчувати. От, але мені здається, ну це на мою особисту думку, якщо б нам не ставили ліміти по часу, ми б могли ще довго і довго і довго говорити і про б'юті, і не тільки про б'юті, тому що якось одне чіпалося за інше, розкручувалися якісь <laughs> неймовірні історії. І я кайфанула неймовірно від цього процесу, зйомки, спілкування, коли ти розумієш, що біля тебе команда професіоналів, які знають, що вони роблять, в яких ти можеш бути впевнена, тому що <laughs> я коли побачила кількість техніки та освітлення в студії, в якій я опинилася, я просто офігіла, це дуже м'яко кажучи, щоб нас не банив <laughs> Ютуб, якщо що.
Бо ну, це дуже багато всього, дуже й дуже й дуже. І це дуже класно, тому що я відразу зрозуміла, що ми матимемо дуже круту картинку. Дуже-дуже багато слів дуже, але це окей.
Це точно оператор Бейонсе? Я замовляла оператора Бейонсе.
Ріана, Ріана.
Ну, вона давно вже не співає.
Я вдячна Монро за те, що вона погодилася на цю авантюру, за те, що вона стала гостею мого дня народження і першою гостею мого подкасту. Я вдячна неймовірно своєму хлопцю, тому що, ну, здавалося б, можна було обмежитися якимсь матеріальним подарунком. Ну, тобто, або там, я не знаю, що тридцять років, ну, зазвичай дарують щось таке вагоме, ну, я не знаю, комусь там машини, комусь, я не знаю, діаманти. Ну, в моєму випадку можна було б подарувати там щось корисне, наприклад, камеру, так? Але, але, ну, камера і камера, це був би, була би емоція рівно на одну хвилину, коли я б отримала в руки цю коробочку, така, вау, тепер у мене є камера. І все. І далі би були б тяжкі е, години, а то й дні розібратися, як вона працює, які налаштування, як знімати, як завантажувати, як монтувати і так далі, і тому подібне. І оцього от відчуття свята, ну, я думаю, не те, щоб не було, але, ну, подарунок і подарунок. А тут це емоція, це спогад, це досвід. Тобто це одразу три подарунки. І це досвід, який навпаки не просто він у мене тепер є і я щаслива. Ні, він мене штовхає до того, щоб отримувати новий досвід, ставати кращою, щось робити більше, частіше, якісніше. От, це такий правильний пінок під зад. От напишіть мені, яку, <laughs> напишіть мені в коментарях, яку аналогію цьому вислову можна сказати українською, бо щось мені в голову сходу так не приходить. Тому я неймовірно вдячна за цей подарунок, і те, що він мені <laughs> запам'ятається, я впевнена на сто зі ста. Ну що, подарунок подарунками, але це що, був один випуск б'юті теревенів і все, і далі не буде? Ні, далі буде, обов'язково буде, тому що всі мої очікування, кількість переглядів, кількість лайків і коментарів під першим випуском просто побили в три рази, мабуть. На той момент, як я знімаю це відео, перший випуск подкасту зібрав вже близько десяти тисяч переглядів. Для мого невеличкого каналу це дуже-дуже-дуже велика цифра. Я розумію, що Потрапити в рекомендації можна з будь-яким іншим відео, яке потребує набагато менших зусиль, вкладень і такого іншого. Але мені подобається. Мені подобається отримувати від вас коментарі про те, що вау, яка це неймовірна якість. Вау, такого ще не було. Круто, що таке, такий формат з'явився на Ютубі. І це дуже мотивує, дуже мотивує продовжувати зйомку подкасту. Тому очікуйте. Обов'язково продовжимо. Це потребує за собою трохи часу, тому очікуйте. Я також в очікуванні запису нового випуску і плануванню наступних. Тому що це, це попахує чимось серйозним. Але побачимо. Ну, плани, звичайно, можна будувати грандіозні, але потрошки, потрошки, потрошки. От, ну якось так. Я, до речі, з вами поділюся одним своїм таким маленьким страхом, який у мене був після публікації першого випуску. Власне, я його опублікувала, і потім, ну, пройшов перший день, другий, і я розумію, що мені треба монтувати і публікувати наступне відео, якраз пусті баночки, які також вийшли. А пусті баночки вже зняті вдома, на телефон, з освітленням, з цією прекрасною жовтою стіною на фоні. От, і я якось задумалася про те, що, блін, люди прийшли на канал зараз, бо я бачу кількість переглядів, і вони хочуть, щоб я наступне відео виклала, мабуть, таке саме якісне. Але я не можу двічі на тиждень викладати подкаст в суперякості, знятий в суперстудії з супергостем. От, і я якось так довго і довго сама себе картала. Я впевнена більш ніж на сто відсотків, що всім абсолютно пофіг. Я викладу наступне відео з студії чи з дому, зняте на телефон, і як воно все буде виглядати. Це бентежить лише мене одну. От, але я з вами поділилася а, цим переживанням. Я сподіваюся, що, як я вже казала, подкаст і такий величезний стрибок у якості контенту змотивують мене ще більше працювати на моїй основній роботі, щоб нарешті назбирати на камеру, і щоб навіть домашній такий cozy контент був також якісний, з якісною картинкою, і щоб ви могли тішитися не тільки раз на місяць подкастом, чи скільки разів він там буде виходити, а кожне відео вам приносило задоволення від не тільки його м- сутності, чи його користі, чи його веселості, але і від його картинки. Дуже й дуже цього хочу.
Чесно кажучи, розмовляючи отут з камерою один на один, а, щось я теж знов так розхвилювалася, наче в той самий день, коли я опинилася за одним столом з Монро. А, що я можу сказати, як я можу підбити підсумок? Як я вже сказала, це був неймовірний, ну це навіть не день, не вечір, це е, час е, в мій день народження, коли я відчула себе зіркою, навколо якої працює команда, заради е, контенту якої працює ціла команда. Я б дуже і дуже хотіла знати, що я їду саме на зйомку. Я би краще підготувалася в плані одягу, в плані свого зовнішнього вигляду, тому що у мене там були пожамкане, пожамкана сукня якась, якийсь не дуже гарний макіяж, тому що я думала чомусь, що я їду на вечірку, а не те, що мене буде знімати камера при дуже яскравому освітленні. Ну, коротше, це такі, знаєте, дівчачі загони. Я хотіла б виглядати, звичайно, як, як найкраще. Я <laughs> воліла б знати теми, які я буду обговорювати з Монро, але вже сталося, як сталося, судячи з ваших реакцій під відео під випуском, вам сподобалось, мені сподобалось, тому будемо продовжувати. Якщо... А давайте так зробимо. Якщо у вас є бажання, напишіть в коментарях, на які теми ви б хотіли почути нові випуски подкасту. Можливо, наступний подкаст буде саме про тему, яку обрали ви. Бо кого ж мені ще слухати в процесі вибору теми, як не свою аудиторію? Я думаю, що ви найкраще знаєте, що і як, і де ви хочете дивитися, слухати і мати в якості контенту для розваги або для якоїсь інформації. От, тому сьогодні ми закінчуємо. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику. Це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у. І слава Україні!